Зимові свята – це час чудес і радості для всіх. Це час, коли трапляються дива. І одне з таких свят – це свято Святого Миколая. Здебільшого його чекають дітлахи. Миколай знає про дітей все і впродовж року стежить за їх вчинками. А вночі шостого грудня приходить до них у гості. Якщо дітки вели себе гарно впродовж року, то Миколай дарує їм найкращі подарунки. Коли ж дітки неслухняні, він дарує їм різку. Ця різка є своєрідним попередженням, що час задуматися над своєю поведінкою та виправитися. Я впевнена, що ви в цьому році були дуже чемними дітками, і тому Миколай обов'язково принесе вам подарунки. А зараз я вам хочу запропонувати намалювати чобіток Святого Миколая. Для роботи нам знадобляться гуашеві фарби, шаблон чобітка, використана зубна щітка, вушні палички, серветка та водичка. Спочатку зробимо опушечку нашому чобітку. Беремо зубну щітку, вмочуємо її в білу фарбу і прикрашаємо наш опушечок. Ось так. Тепер ми промиваємо нашу щіточку, прибираючи білу фарбу серветкою. Беремо зелену фарбу, занурюємо в неї щітку, проводимо центр і малюємо нашу ялинку з однієї сторони та з іншої. Але не забувайте, що кожна наступна гілочка повинна бути більшою від попередніх.
Ось така ялинка у мене вийшла. Щітку відкладаємо і беремо вушні палички і прикрашаємо ялинку різнокольоровими кульками. Беремо, наприклад, жовту фарбу і починаємо прикрашати нашу ялинку. Потім наступну фарбу. І так прикрашаємо всю-всю-всю ялинку. А тепер ми беремо білу фарбу і робимо сніжок навколо нашої ялинки. Ось такий чобіток Святого Миколая у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи.